Телефон прямий до президента України.
Найся вішає, скаже, Хоптян сказав, що він се вішав.
Дивіться. Пішов гудок. Пішов гудок. Йде гудок. Ніхто не відповідає. Президентський зв'язок не відповідає, йдуть гудки.
Десь по пеньках бігає. Вчиться тікати.
О, вибило. Позвонимо ще раз. Президент України. Ніколи не думав, що мені буде така честь дзвонити прямо до президента.
Віктор, ти зараз потопаєш на
Алло. Вибиває. Президента на зв'язку немає нікого.